Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти трохи більше про свою роботу. А, бо, як ви знаєте, я влаштувалася зараз працювати касиром. Я ніколи в житті не <laughs> працювала касиром, не думала, що я буду працювати касиром, але життя повертається так. Тому якраз я вже відпрацювала декілька тижнів, я отримала свою повноцінну зарплатню за два тижні. І от якраз у мені ось прийшов payslip в електронному виді все. І зараз я вам розповім, скільки ж я заробила. І різні ще фішки з, взагалі, з, з Фрешко, і взагалі, що там відбувається. Тому, будь ласка, хто ще не підписаний, підпишіться, поставте лайк і, будь ласка, коментуйте, бо це дуже важливо для просування каналу, для просування відео. І якщо є у вас будь-які думки, було б круто їх почути. Отже, давайте починати. Що ж, почнемо з найцікавішого, почнемо з зарплатні. Так як ми приїхали до провінції Британська Колумбія, і тут мінімальна зарплата сімнадцять сорок канадських доларів на годину. І я якраз влаштувалась на саме мінімальну зарплату, бо, ну і на що я можу ще претендувати, якщо я ніколи не працювала касиром і не маю жодного досвіду взагалі роботи з цим. Тому я прийшла фактично з нуля. Єдине, що я знала про касирів, це і те, що я бачила, як кожен з нас бачить в супермаркеті, як вони сканують товари. І все. І мене навчали. Пару днів я проходила тренінг. Ще до того я проходила спеціальний тренінг на комп'ютері. Ну і все, і, знаєте, мене відпустили, як то кажуть, у вільне плавання. І насправді вони дуже сильно не, скажімо так, не за тобою не слідкують. Тобто, якщо ти вже більш-менш, все, йди роби сам. Мене буквально на другий день поставили саму, біля мене стояла менеджер, вона постояла там десь годинки дві і пішла, бо я типу справлялася. І насправді це був дуже нервовий період, бо ти ж коли працюєш з грошима, це, ну, це тебе нервує. Крім того, треба було запам'ятати багато номерів, у тебе є ця підказка, але якщо так от сиді, сидіти і просто стояти там і шукати постійно ці номери, то це також займає дуже багато часу, а особливо коли у тебе велика черга і люди також нервують, то це складно. Тож давайте про зарплатню. Отже, як я вже і сказала, я отримую мінімальну зарплату для Британської Колумбії, це сімнадцять сорок. І я вам хочу сказати, слава Богу, що тут така висока е, мінімальна зарплата. Ви зараз скажете, що та й тут ціни вищі. Але я, знаєте, не погоджуюсь. Бо саме якщо ви будете жити, напевно, у Ванкувері і Ванкувер Area, плюс у, напевно, на острові Ванкувер, то там дійсно дорого. Якщо жити в інших містах, ну, я не знаю за інші, я кажу зараз про наше місто, невеличке місто Чилівак, тут ціни на оренду, в принципі, такі, як і повсюди. Ми зняли квартиру за тисячу чотириста з усім, з комунальною.
Нормальна однокімнатна квартира. Так, звісно, це не люкс якийсь, але нормально. Якщо там можна було б далі ще пошукати, я думаю, в новобудові за, за півтори тисячі можна було б зняти а, квартиру. Але у нас, в принципі, тут ще в ці тисячу чотириста входить і навіть парков, паркомісце одне. Тобто, ну, ми повністю, знаєте, скажімо, по повному фарші. А ми, коли шукали квартиру, ми тут знайшли дуже багато різних варіантів в районі тисяча триста, тисяча чотириста до півтори тисячі. В принципі, дуже багато варіантів. А, і бейсменти, ну ми бейсменти, звісно, не хотіли. Бейсменти там і тисяча двісті можна. Ці, цілі будинки там були і по дві тисячі доларів, що я вважаю також не так уже й погано. Тому, в принципі, нормально. Щодо їжі, ми жили на провінції Острів Принца Едуарда, і ціни на їжу не відрізняються від тут, тутешніх, скажімо так. Ми з е, чоловіком проїхали всю Канаду і бачили всі ціни. Е, ціни на, на, на паливо тут вищі, наприклад, ніж в Манітобі, це правда. Але е, в інших провінціях ціни також вищі. Манітоба взагалі найнижче по цінам. Я думала, що буде Альберта нижче по цінам на паливо, а ні, Манітоба виявилася нижчою. Тому, якщо ми порівнюємо е, з тою провінцією, в якій вже ми жили, і потім ще ми дві, два тижні е, так прожили в Онтаріо, то я б не сказала, що в Британській Колумбії ціни вищі. Ні, ну, по, ну як ми відчуваємо на собі, ні, не вище. Що, щодо, скажете, за, щодо податків, знову ж таки, на острові Принца Едуарда податки були вищі, ніж в Британській Колумбії. Тому, якби, дивіться, бо острів Принца Едуарда – це найвищі податки по всій Канаді, крім Квебека. Спочатку Квебек, потім острів Принца Едуарда. Тому в Британській Колумбії не такі вже високі податки, якщо вже порівнювати з іншими провінціями. Тож давайте все-таки <laughs> глянемо на мою зарплату, тому що я вже забалакалась. Так, отже, такий прикол, я ніколи про це раніше не чула, бо працювала ж на фермі, і, звісно, на фермі там такого всього не було. Е, є в нормальних компаніях, е, виявляється, коли державне свято, і ти навіть не працюєш, тобі все одно цей день оплачується як робочий, просто по твоїй ставці. І я, я була в шоці, що так можна, да? Що ти просто сидиш вдома, але тобі як це свято, і воно оплачується. Тому в мене якраз мені випало тут державне свято, і мені оплатили. Крім того, якщо це державне свято і ти працюєш, то отримаєш півтори рази. Якраз я працювала і один день, і отримала півтори рази зарплату. Тобто дивимося. За, крім того, я ще працюю на part-time. Один тиждень я працюю три дні по вісім годин, другий тиждень чотири дні по вісім годин. Ну, все разом все одно виходить це part-time. І на цьому тижні у нас знову державне свято, Thanksgiving Day. І якщо ви знаєте, то якраз це знову, і я працюю знову на нього, знову півтори ставки я буду отримувати. Отже, відпрацювала я звичайний годин, просто, да, по звичайній ставці п'ятдесят три дев'яносто, п'ятдесят три дев'яносто години.
А, крім того, я працювала, як я казала, на державне свято, я ще вісім годин відпрацювала. Тобто разом за два тижні я відпрацювала, е, виходить, шістдесят, майже шістдесят дві години. Ну, тридцять, в принципі, виходить, типу, тридцять годин на тиждень, це вже по Канаді е, вважається не part-time, а вважається full-time, але мені е, здається, що це, ну, для мене це part-time, бо, ну, нормально, мені здається, хоча б сорок має бути. А, так ось, відпрацювала я ось стільки годин. А, звичайні години по сімнадцять сорок це п'ятдесят три дев'яносто, і тут я отримала дев'ятсот тридцять вісім доларів. То, що я працювала на державне свято, півтори ставки, це півтори ставки у мене двадцять шість десять, і я вісім годин відпрацювала. Крім того, ще було державне свято, коли я не працювала, і тут мені шість шістдесят п'ять порахували, і ще по сімнадцять сорок заплатили. Тобто разом за все, за два тижні мені мали б заплатити тисячу двісті шістдесят два долари. Але, звісно ж, є ще податки. І податки у мене взяли, виходить, двісті одинадцять доларів. І все разом мені на картку вже прийшло, прийшло тисячу п'ятдесят один долар. Тобто за два тижні, працюючи три дні, тобто я от на цьому тижні працювала у вівторок, от вчора в п'ятницю, сьогодні в суботу, на наступному тижні працюю понеділок, вівторок, п'ятниця, субота. Все. І ще дні у мене взагалі вільні, крім того, я працюю після обіду, сплю, бігаю на доріжці, читаю книги, роблю зефір, відпочиваю. Я взагалі настільки щасливою, задоволеною не, не була дав-, давно вже, чесно можу сказати. Привожу себе трохи мой, мій, мій моральний, знаєте, баланс в порядок. І, коротше, і таким чином я заробила тисячу п'ятдесят доларів. Якщо плюс-мінус помножити на два, там мінус ще державні слова, свята, але все ж таки в місяць я буду заробляти, я думаю, що біля там двох тисяч доларів. Так, це небагато, я погоджуюсь повністю, але наша квартира коштує тисячу чотириста, плюс там інтернет дев'яносто доларів, плюс там за телефони заплатити, ще в мене кредит на телефон тис-, сто шістдесят доларів, бо е, і мені ще рік залишилось за нього заплатити. Е, плюс страхування на машину. Ну от якраз десь дві тисячі і виходить. І чоловіка зарплата, який е, отримує в, два, в декілька разів більше, ніж я, е, у нас на наші там особисті розтрати, на їжу, там, на розваги, на відкласти. І я вважаю, що це дуже класно. Звісно, це ще через те, що у нас немає дітей, бо якби були діти, то було б все набагато складніше. Тому, звісно, я б хотіла більше годин, я їм казала про це, але у них, як у багатьох канадських компаніях, так влаштовано, що Більше годин надають тим, хто більше у них працює. Тобто, чим старше, ну, в тому плані, чим більше ти років там відпрацював, тим, звісно ж, гарні, гарніший графік ти можеш обрати собі і обрати там собі, скільки ти хочеш працювати. У мене такої можливості немає, бо я тільки ось прийшла, там відпрацювала три тижні. І, звісно, що, ну, якби вибирати не можна. Але я їм казала, що якщо що, ви мене визивайте, я в будь-який момент зможу прийти, і, бо я, у мене немає дітей, я, в принципі, сижу вдома. І тому маю надію, що, може, згодом мені будуть давати якісь іще е, більше, е, більше годин. Крім того, я, якщо мій Слава, чоловік, працює в, на, на якісь святкові дні, типу Різдва чи Нового року, я також буду не проти працювати в ці дні, заробити трохи більше грошей. Тому зарплата, в принципі, ну, ось така. Ну, я розумію, що це небагато, але на початку це класна робота. Це не моя робота мрії, звісно. Але я вам хочу сказати, мені подобається. Мені подобається, бо я спілкуюся з людьми. В, на фермі я реально себе м, почувала трохи роботом. В Швеції такого не було. В Швеції мені набагато більше подобалась робота на фермі. Там було набагато більше взаємодії саме з тваринами. А тут, в Канаді, це було просто автоматична робота, тебе сприймають як робота, нічого більше. Тут я постійно спілкуюся з людьми, які все одно ти постійно розмовляєш, ти отримуєш різні емоції, різне буває, по-різному люди себе ведуть, і це дуже цікаво. Мені реально в тому плані, що мені цього не вистачало дуже сильно на роботі на фермі. Тому якось так виходить. Ще пишіть, чи цікаво вам почути про якісь фішки на роботі, почути, які, з якими складностями я е, столкнулася, які складності там побачила, що цікавого роблять канадці, як, що вони питають, що вони кажуть. Пишіть, якщо вам цікаво, я зроблю ще окреме відео про це. Також можу зробити е, відео, і туди ж можна вмістити, про те, які фішки є на касі, ну, взагалі на фішки в магазині Фрешко, на яких можна економити. І, за, ну, наприклад, деякі речі, які я взагалі не знала, а канадці постійно ними користуються. І це дозволяє їм гарно економити. Тому, якщо було цікаво, будь ласка, дуже прошу вас, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар. І до нових зустрічей!